Універсали були так: червень, липень, листопад. 22 січня УНР вже незалежна. В цьому відео ми всього за 15 хвилин розберемо усі універсали на ЗНО НМТ з історії. Перед тим, як почати, обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також натисніть лайк, якщо хочете, щоб виходили нові відео. Ну і, звичайно, дзвіночок, щоб не забувати. Універсали досить таки часто зустрічаються на НМТ ЗНО з історії, тому впевнений, що за сьогоднішнє заняття ви багато чого для себе зрозумієте. Ну що ж, розпочинаємо, поїхали. Перший універсал. Як ви знаєте, перший універсал був укладений в червні 1917 року. Проголосили його після того, як Володимиру Винниченку відмовили в Петербурзі в автономії, тому що сказали, що автономію тимчасовий уряд Україні не дасть. Але ви знаєте, що Володимир Винниченко не розчарувався в цьому. Приїхавши до Києва, він все рівно збирає конгрес, і на тому конгресі проголошується перший універсал. Перший універсал, ключова фраза, яку вам потрібно запам'ятати, це автономія України, тому що саме за цим універсалом було проголошено автономію. Зачитаю вам якраз таки цитату цього універсалу. «Хай буде Україна вільною, не розриваючись державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Хай порядок і лад на Вкраїні дають вибрані всенародні українські збори Сойм». Тобто ми бачимо, що в цьому документі якраз таки говориться про саме автономію, тому що кажуть, що не розривають зв'язки з державою російською, але хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Це і є автономія. Обов'язково треба запам'ятати наслідок першого універсалу, тому що в результаті утворився Генеральний секретаріат. Генеральний секретаріат – це по факту як наш сучасний уряд, да, Кабінет міністрів. Утворився Генеральний секретаріат на чолі з Володимиром Винниченком. Також до секретаріату увійшли і інші міністерства, які безпосередньо брали участь у творенні вже української держави. Ну а далі стає ще веселіше, тому що після першого універсалу це не подобається тимчасовому уряду Росії. Тепер вже уряд Росії їде в Київ, щоб домовлятися з Винниченком і з Українською Центральною Радою. Значить, приїжджає безпосередньо до Києва вже тимчасовий уряд, сідають вони за стіл переговорів і кажуть, що автономію вони не хочуть, щоб проголошували українці, і кажуть, що давайте скасовуйте свою автономію. Тому в липні 1917 року було укладено другий універсал. Другий універсал по факту собою являє такий компроміс, як називають деякі історики, а дехто каже, що це повна зрада. Давайте ж розбиратися, що ж це було насправді. Ключова фраза другого універсалу – це скасування автономії. Тобто, якщо в першому універсалі проголосили автономію, то тут сказали, що треба скасовувати.
Визнаючи, що доля всіх народів Росії міцно зв'язана, ми рішуче ставимось проти самовільного здійснення автономії України до всеросійського учредительного зібрання. Тобто ми бачимо, що в цьому історичному джерелі вони кажуть, що вони рішуче ставляться проти автономії, але сказали, що відтягнемо це питання до всеросійських зборів, да, до всеросійських виборів. Звичайно, що уряду, і взагалі також не тільки уряду України сподобалося це, тому що самостійники на чолі з Міхновським, Міхновський – це той кент, який хотів завжди, щоб Україна була самостійною, вони здійснили проти Генерального секретаріату повстання. Тобто це вважається наслідком другого універсалу. Наслідок другого універсалу – це повстання полку імені Павла Полуботка на чолі з Міхновським, яке, на жаль, видалося невдалим, тому що його придушили. Після другого універсалу насправді відбулося дуже багато подій, зокрема тимчасова інструкція Генеральному секретаріату, яка по факту повністю скасовує всі умови. Ну і потім жовтнева революція, коли до влади вже приходять в Росії більшовики. Під впливом приходу до влади більшовиків Українська Центральна Рада розуміє, що пахне жареним і треба щось робити, правильно ж? Тому вони проголошують третій універсал в листопаді 1917 року. Третій універсал являв собою вже повну таку автономію, яку вони проголошують, тобто вони кажуть, що проголошується Українська Народна Республіка. Ключова фраза третього універсалу – це якраз таки проголошення УНР. Зачитаю якраз таки цитату. «Однині Україна стає Українською Народною Республікою. Не відділяючись від Російської Республіки і зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб силами нашими помогти, щоб уся Республіка Російська стала федерацією вільних і самостійних народів». Тобто ми бачимо, що третій універсал – це по факту той самий перший, тому що знову ж таки проголошується автономія, але тут уже утворюється саме Українська Народна Республіка. Тобто ви маєте відрізняти перший універсал від третього. Плюс зауважимо, що все-таки не відділяючись від Республіки Російської, тобто українці ще не збиралися нікуди тікати, і це не було проголошення якоїсь там повної самостійності. Внаслідок третього універсалу Українська Центральна Рада та Генеральний секретаріат поширюють свій вплив на всі 9 губерній, які були і раніше під їхнім впливом, плюс проголошується програма соціально-економічних перетворень. Після третього універсалу насправді відбувається повний треш, тому що розпочинається перша українсько-радянська війна, яка по факту призводить до того, що в січні вже 1918 року укладається четвертий універсал. А ось четвертий універсал – це вже проголошення незалежної, суверенної України. Тобто вже Україна стає повністю вільною. Ну, нарешті, як то кажуть, прийшли.
Тобто ключова фраза четвертого універсалу – це якраз таки було проголошення незалежності. Давайте цитату. «Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, суверенною державою українського народу». Тут уже конкретно говориться про те, що УНР стає самостійною, суверенною державою. Тобто тут у нас уже повна незалежність. Для чого було потрібно Українській Центральній Раді взагалі проголошувати четвертий універсал? Ну, по-перше, більшовики вже наступають на Київ, треба щось робити. Плюс Українська Центральна Рада і Генеральний секретаріат розуміли, що в майбутньому треба буде закладати з кимось відносини, да, міжнародні відносини, а для того, щоб це робити, потрібно бути незалежними. Тому що якщо б була просто автономія, ніхто б з українцями не говорив би. Тому наслідок четвертого універсалу – це укладання якраз таки дуже-дуже важливої угоди, це Брест-Литовський договір, який був укладений в лютому 1918 року. За цим договором Австро-Угорщина і Німеччина мала допомогти українцям вигнати більшовиків з території України. Тому що я казав, що в результаті цієї першої українсько-більшовицької війни більшовики утверджуються в Києві, але ненадовго, тому що за цим договором німці і австро-угорці допомагають вигнати більшовиків з Києва. Але було одне але. Армія Австро-Угорщини і Німеччина мала утримуватися коштом українців. Ну, Україна мала постачати продовольство і хліб, в тому числі, для того, щоб ця армія допомогла вигнати більшовиків. Тому, в принципі, ось такий то договір, але він насправді дуже-дуже історично важливий. В результаті цього договору все-таки німці і австро-угорці допомагають вигнати більшовиків, і Українська Центральна Рада назад повертається до Києва. Але ненадовго, тому що вже 29 квітня 1918 року відбувається гетьманський переворот, і до влади приходить Павло Скоропадський. Але це вже зовсім інша історія. Друзі, я дякую всім за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався такий формат коротеньких пояснень, обов'язково підтримайте його лайком. Якщо не збираємо 1500 лайків, то буде наступне відео. Ну а всім я зараз вам бажаю гарного дня, вечора, чи коли ви там це дивитеся. До зустрічі в нових відео. Па-па!